Yeah. Вчора ми заходили на СІЗО вітали з Різдвом. Сьогодні ми прийшли підтримати наших друзів, наших побратимів саме сюди в суді. Бо наша підтримка для них дуже Наші важлива. Бо всі українські громадяни будуть знати, що прийшли козацькі забави, підсуд на підтримку. А завтра ми прийдемо до судів і завтра прийдемо до органів влади проводити на. нашу люстрацію. Пока почати зручно сидіти, че платішені нашого спороділа. За 41 статті 263 Кримінального кодексу України. Як зберігання призначити Мосійчуку Ігорю Володимировичу покарання у виді позбавлення волі на 6 років. Спару Володимира Миколаївича визнати виним учені злочину передбачено 4 статті 14, 4 статті 258, частину 1 статті 258 завершення 2, статті 263, 4 статті 309 Кримінального кодексу України, призначити йому покарання у виді позбавлення волі на 6 років. Сергія Васильовича, визнати винним у уже злочину, призначити йому покарання за чтином 1 статті 14 чином 2 статті 258 виділ позбавлення волі на 6 років. Чого не розстріляти? Чого не розстріляти? Дайте закінчити! Ви чуть-чуть люди! Я тебе знаю! Я, я не вийду! Ганьба! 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 На замер служби безпеки України сани, прошу звільнити за.

потому что множество ссылок на экспертизы, на несуществующее взрывное устройство, которое почему-то уничтожили, они беспочвенны. Это, возможно, обычная заказная история. И она связана именно с политической деятельностью моего клиента. И я предполагаю других подсудимых, а именно Шпары и Масичка. Правокронців хочуть виконувати з гривенням своїх обовязки.